Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі росіяни атакували Кушугумську громаду дронами. Пошкоджені 10 дачних будинків. Частина Кушугума залишилась без світла через знеструмлення високовольтної лінії електропередач. Без світла сьогодні вранці залишилася частина Шевченківського району Запоріжжя. В обленерго повідомили, що абоненти без електрики через технологічне порушення. Відзавтра мають здешевшати ще 116 медичних препаратів. Найбільші знижки – 52%, найменші – на рівні 5% на дороговартісні препарати. До слова, під час попереднього ЗНИЖЕННЯ цін надійшло більше тисячі скарг на аптеки, які, власне, не знизили вартість визначених ліків, за що їх оштрафували на 213 тисяч гривень, повідомив міністр охорони здоров'я України. Більше 7 мільйонів гривень для 87 запоріжців. Міська комісія погодила виплату компенсацій тим, чиє житло пошкоджене через ворожі обстріли. Загалом по Запорізькій області за програмою «єВідновлення» погодили більше 150 мільйонів гривень компенсацій за пошкоджене майно, а за знищене майже 230 мільйонів. Запорізький вчитель інформатики та заступник директора школи-інтернату «Джерело» Олександр Жук вчергове серед кращих. Він став переможцем всеукраїнської премії «Ранкові зорі» у номінації «Незламний вчитель». Весняно-літня нерестова заборона стартує у Запорізькій області з 1 квітня. До 20 травня ловити рибу не можна у річках, до 10 червня у Дніпровському водосховищі, а до 30 червня у придаткових системах, тобто непроточних при найнижчому рівні води протоках, гирлах, озерах. До цього часу любительська риболовля дозволена у визначених ділянках з берега на одну вудку з не більше ніж двома гачками або на спінінг з однією штучною приманкою. Перелік нерестовищ є на фейсбук-сторінці Запорізького рибоохоронного патруля. Більше 3,5 тисяч запоріжців захворіли на ГРВІ минулого тижня, половина з них – діти. Та загальна ситуація нижча за епідпоріг на 31,5%. У Мінохорони здоров'я кажуть, що у порівнянні з двома минулими роками кількість зареєстрованих випадків ГРВІ та грипу значно зросла. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.